Так, ми розпочинаємо нашу роботу, але спочатку давайте згадаємо з вами, яка зараз пора року?
Зима.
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 Зима! Перший місяць, правда? Як називається місяць?
Грудень.
Грудень.
Грудень місяць. Наближаються свята, правда? А які свята наближаються?
Новий рік.
Миколая.
Миколая ще.
І Новий рік.
І Новий рік.
І моє день народження.
І твоє день народження, бачите, в грудні.
І моєї мами.
А скажіть мені, звичайно, Новий рік, а є коли Новий рік, що має бути?
І моєї подружки зі школи.
Без чого не обходиться?
Ялинка. Ялинка.
Без ялинки. Ану, уважно подивіться, що в нас є на столі.
Ялинка.
Є
Ялинка.
Ялинки.
ялинка. От сьогодні ми з вами спробуємо виготовити прикраси для нашої ялинки. А прикраси наші будуть не звичайні, а глиняні. У вас є формочки. Сідай, Юрчику, ти сідай, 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 сідай. Сідай. У вас є формочки, бачите, різні є. І ведмедики, і песики, і собачки. І що ще є? Ну, дивіться, метелик є, пташки є. І сьогодні спробуємо ми це з вами робити. Ми беремо шматочок глини. Пригадуйте, як ми на попередньому занятті робили. Ми брали шматочок глини і що робили?
О, у мене зразу відірвався.
Так, Катя вже долучилася до роботи швиденько. Ми взяли шматочок глини, зробили кульку, правда?
Так. Ага.
З кульки ми далі що зробили? Що ми з кулькою зробили?
Валяю.
Млинець.
Так, млинець, так, паляничку зробили. І щоб зробити площинну форму, що ми робили? Ми макали обов'язково пальчик у воду, правда, Юрчику?
Правда.
А чому ми макаємо палець у воду?
Це тому, щоб воно було тверденьке.
Щоб все було гладеньке.
Тверденьке, якщо ми макнемо в воду, то воно гладеньке.
Гладе.
Ще, Яна.
Воно має бути гладеньке для того, щоб воно було гарно виглядало і було дуже гладке.
Щоб було гладке, щоб було м'яке. А коли ми довго тримаємо в руках глину, що з глиною відбувається?
Вона твердіє.
Вона твердіє, вона тріскає.
Твердіє.
І тому ми макаємо наші...
І розб'ється.
Так, і розбивається, бо вона тріскає. І ось тому ми макаємо у воду наші пальчики і зверху покриваємо водичкою наш виріб, нашу форму.
Я собі...
Тепер зробили, попробували, зробили кульку, приплюснули. Дивіться, як гарно у Насті виходить. Вона взяла собачку і, а ну покажи. Покажи, Настуня. Ось, бачите, дивіться, вона вам покаже,
Беремо.
У мене теж собачка.
як гарно. Теж красиво.
А в мене вона.
Молодці. Дивлюся, вже ви доробили тут і метелики дуже красиві в нас вийшли. Далі, коли глина висохне, що ми з нею робимо? Що ми зробимо з нашою?
Фарбуємо.
Ми її фарбуємо, ми її гарно підсушуємо.
Гуашовим фарбом або акрилом.
Так, працюємо ми уважно, бо ми працюємо із стеками. По техніці безпеки ви знаєте, як користуватися стеками?
Так.
Так, ними можна махати?
Ні.
Ні.
Ні, не можна, тому треба бути...
Бо можеш обрізати пальця.
Ну, можна пальчик обрізати, можна вколотися, можна зачепити сусіда, правда?
І в око. Або вони можуть зламатися.
Так, або може вламатися, так, якщо сильно
Бо воно
Або попасти в око.
натискати, то можна вламатися.
Так, не можна, тому треба дуже уважно користуватися стеками. Добре. А чи ви знаєте, яка користь від глини? Знаєте? Яка користь від глини?
Користь від глини тому, що вона гарно пахне і можна щось з неї зробити.
Так. Так, це є екологічно чистий продукт, матеріал, з яким ми користуємось. Воно дуже корисно для наших ручок, для дрібної моторики, розвиваються ваші пальчики, розвиваються. А ще ви знаєте, що для дихання, може і для дихання.
І ще для дихання.
А ще, якщо ви, може, чули, що глину використовують для масок. Чули ви таке? Маска з глини. Так, використовують ще маску з глини. Ось, дивіться.
А, то щоб не було прищі? А, ну да.
Ну, щоб красива шкіра була,